Говоримо про інклюзію, говоримо про ставлення суспільства до дітей. Чому я не кажу до яких дітей? Тому що просто до дітей, тому що комунікаційна кампанія називається «Діти як діти». Радниця уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук в нашій студії. Вітаємо.
Доброго ранку.
Вітання. Отже, ми передусім говоримо про інклюзію, хоча інклюзія насправді, от ми для себе, напевне, останнім часом робимо відкриття, що стосується не тільки людей з інвалідністю, абсолютно всіх. Ну, можливо, для когось це відкриття, але зрештою ми в суспільстві вчимося і поводженню, і сприйняттю, і розвінчуванню багатьох міфів. І от, зокрема, одна з цілей цієї кампанії – це зробити норми щодо дітей з інвалідністю видимими в українському суспільстві. Як саме?
Знаєте, я щойно повернулася з дитячого інклюзивного табору літнього. Я мала честь провести десять днів поруч з дітьми. А інклюзія заключалася в тому, що зі ста двадцяти дітей вісімдесят дітей мали різного ступеню порушення слуху, від жестомовних дітей з різних куточків України до дітей з легкою втратою, і сорок дітей, які не мають порушення слуху, але були депортовані чи примусово переміщені російською владою, чи їх вдалося порятувати з окупації, чи вони втратили батьків. Загалом така категорія дітей. І ось, знаєте, що сказали діти в останній день, чого ти навчився в цьому таборі?
Угу.
Більшість чуючих дітей сказали, я навчився спілкуватися з різними дітьми. Я ніколи не думав, що я буду мати змогу, не знаючи жестової мови, комунікувати з іншими. А дуже круто було чути фідбек чую, нечуючих дітей, які говорили про те, що так було приємно, що е, ніхто не звертав увагу на те, що ми взагалі не чуємо. Так класно, коли ти відчуваєш себе нормальним, не зважаючи ні на що. І оце, мабуть, головний акцент – це відчувати себе нормальним.
І тут у мене одразу постає питання. З одного боку, коли щоразу говорять про видимість будь-якої категорії, я розумію, що там мовою документів, мовою там якихось правовстановлюючих норм, це зрозуміла історія. Водночас, коли ми говоримо, там, скажімо, про видимість в суспільстві дітей з інвалідністю, от вони самі кажуть, що вони не хочуть бути видимими, вони хочуть бути нормальними, такими, як всі ми. Як це узгодити?
А це і є видимість. Коли ти відчуваєш себе нормальним, ти можеш виходити в школу, не ховатися вдома, ти можеш ходити на гуртки, ходити на концерт, і ніхто не буде дивуватися, що ти, а, там, не знаю, маючи важку форму церебрального параліча, прийшов на концерт потусити. Щоб це не вважалося таким якимось, не знаю, порушенням а, сприйняття в інших, в головах інших людей. Розумієте?
Спокою порушенням, так?
Тому як тільки ти стаєш видимим, тобто ти можеш проявлятися і не боятися, щоб тебе помітили, як тільки ти не хочеш закриватися вдома, а, як тільки не хочуть тебе ховати твої батьки, а це також, ну, важливо, ми маємо розуміти, що діти знаходяться в керівництві, скажімо так, їх батьків, і від їх сприйняття інвалідності дитини дуже багато чого залежить, яким буде життя дитини самої. Тому я, я вам говорю це як мама, тому що я маю дитину з інвалідністю, якій майже шістнадцять років ось буде через місяць. Я знаю, що це таке, коли ти боїшся е, зайвих питань, незручних питань, а чому так сталося, а що ти для цього зробив і так далі. Тому видимість – це важливо, але видимість – це не ізоляція. Це не означає, що ми їх підсвічуємо і, типу, відділяємо в якусь касту, не знаю,
Угу.
Угу.
окремо. Це звичайні діти, це діти як діти, ось і все. Але кожен має право бути видимим, щоб його думки слухали, щоб він міг проявитися, щоб це не було дивно, коли дитина має синдром розмитого обличчя, синдром Франческетті, і е, показує, знімає тіктоки, як наносити мейкап.
Угу. Дар'я, я хочу тут в цьому контексті поговорити про дітей як дітей, але які з одного боку дуже відверті в емоціях, дуже відкриті, вони як чисті аркуші. А з іншого боку, діти бувають навіть жорстокішими за дорослих, тому що вони ще не навчилися комунікувати, виробляти якісь навички, взагалі спілкування з різними дітками. Як кампанія сприятиме, от, зокрема, тому, щоб у нас, ну я так розумію, це і батьки, і діти всі тут включені у процес?
Абсолютно. Кампанія орієнтована на різні категорії дітей і дорослих. Це і люди, які надають е, якісь сервіси, тому що вони також мають розуміти, що це щось не спеціальне і відділене. Це і батьки, звичайно, але в першу чергу це діти, однозначно це підлітки, молодь. Тобто це ті, про яких ви щойно сказали, це ті, які справжні, які проявляють справжні емоції, які вивалюють справжні слова, що справжні свої думки. Наскільки вони коректні, це вже інша історія,
Угу.
Ну, от, власне.
але вони справжні. Тому тут ми маємо говорити про те, що ми вчимо дітей бачити в іншій людині чи дитині, немає значення, бачити іншу людину. Тобто немає таких, як ти. Ти не зможеш знайти точно таку саму дитину-людину, як ти. І це нормально. Тобто ми показуємо оцю інакшість кожного, і тому е, на рівні сприйняття це значно підвищується. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про дітей, про е, людей, ми показуємо різними способами, наочними, як, як образливо, коли хтось в тебе не вірить, як образливо, як, як, коли хтось каже, а, ти з села, ну то все ясно, ну, який з тебе там буде, не знаю, яка зірка, да? Тобто оці стереотипи, які живуть в суспільстві ще досі, такі самі стереотипи є про людей з інвалідністю, тому...
А скажіть, будь ласка, ви вже торкнулися цієї теми, я хотів би її трошечки розвинути, тому що, ну, є така певна інерція, мені здається, коли там лунає слово інклюзія, доступність, одразу перше, про що мозок викидає, пандуси, написи шрифтом Брайля, переклад жестовою мовою. І часто на цьому фантазія зупиняється. А інклюзія насправді, імовірно, можливо, ви зараз спростуєте мої слова, мала би починатися якраз таки з розмов з батьками, і з здатністю суспільства не ставити оцих абсолютно блюзнірських іноді запитань, а що це в тебе таке сталося з дитиною, тощо, тощо, тощо. Як на це вплинути?
А ми маємо розвивати суспільство. Колись, майже шістнадцять років тому, я поняття не мала, що таке інвалідність дитини, що таке жестомовна людина, що таке взагалі порушення слуху. Для мене це був шок. І тому перша моя реакція була, звісно, сховатися. Сховатися, щоб ніхто у мене нічого не запитував. Чому? Тому що я не мала інформації. Тому головна, головний рецепт тут в тому, що, в принципі, ви, ви сказали абсолютну правду. Ми маємо розвивати суспільство і розповідати всім про інакшість кожного з нас, про інакшість наших можливостей і обмежень, про інакшість наших якихось порушень і так далі, і тому подібне. Тобто ми маємо однозначно працювати над інформуванням, розповідати, що це, ну, да, що таке церебральний параліч, що це означає. Розповідати про... Є дуже багато різних книжок зараз, неймовірно крутих. Я прям в захваті знову розповідаю, я нещодавно читала вже не нову книжку «За межею» про дівчинку, яка е, мала складне порушення, і всі були впевнені, що інтелекту немає, якщо дитина не може комунікувати і може управляти одним пальцем. Е, а виявляється, що там е, інтелект генія. В цій дівчинці інтелект генія. Тому оце те, на що ми маємо сприяти. Тобто ми маємо більше про це говорити. Ми маємо показувати різність всіх нас як людей. Ми маємо е, мати передачі. Ми повинні е, мати класних блогерів, які є людьми з інвалідністю, які розповідають про це, і які просто живуть своє життя, не вип'ячуючи, що дивіться, я там маю е, крісло колісне, і от це головна характеристика мого життя. Ні, бо ці люди – це просто люди, і діти – це просто діти. Важливо мати нових сучасних класних героїв.
Але у цьому процесі не тільки діти, не тільки батьки, не тільки ті, хто, можливо, проводять інформаційні різні кампанії, а й фахівці, які працюють, тобто кадри.
Угу.
Це люди, які мають дуже, ну, чуйно ставитися і до цих процесів, які змінюють, які відбуваються в нашому суспільстві, до цих змін, і які мають правильно реагувати і правильно, що називається, зернятко в ґрунт кидати. Що в нас з кадрами?
Я би сказала, не чуйність проявляти, а професіоналізм, тому що це різні речі.
Угу.
Чуйність – це коли ти співчуваєш і на цьому все закінчується. Професіоналізм – це людина, яка знає, як розкрити потенціал тої чи іншої людини по його, ну, можливостям абсолютним. Тому тут про професіоналізм. Що ми робимо? Зараз, звичайно, Міністерство освіти дуже багато працює над тим, щоб покращувалися програми навчання для фахівців, для педагогів в першу чергу, тому що вони мають бути як і спеціальними знаннями, так і знаннями в роботі в інклюзивній освіті, так і будь-який педагог має розуміти, як ми говоримо про толерантність, про інклюзію в цілком.
І тому, звичайно, міністерство багато це робить. А далі ми говоримо про портал «Дія цифрова освіта» і говоримо про Міністерство цифрової трансформації. Так? Подивіться, скільки класних освітніх серіалів ми маємо там, які є абсолютно у вільному доступі. А нарешті, однозначно, нарешті ми маємо е, книги, нарешті ми маємо фільми, де е, є не жалість, а просто життя людини, такої самої, як всі решта.
І це ж наші створюють, та, та.
Тому я думаю, що ми в цьому, звичайно, розвиваємося. Тут важливо для мене, як для фахівця в, в, в галузі інклюзії і взагалі інвалідності, як такої, особливо дитячої, для мене, як для мами, як для педагога, надзвичайно важливо тримати баланс. Це одне із найважливіших, що ми маємо, щоб ми не перетворили інклюзію на питання навпаки, коли, коли ми забуваємо про те, що інклюзія – це коли для всіх все зручно, а не лише для когось. Тобто ми маємо це зрозуміти. Тому баланс треба зберігати завжди. Кожен має мати право, це право має бути вільно, мати можливість вільно реалізовувати, але при цьому і кожен має давати свій вклад в розвиток нашого суспільства. У нас суспільство, суспільний договір – це надзвичайно важливо.
Це якраз про суспільство. Чи можемо ми сьогодні оцінити темпи змін, чи є вони взагалі, ці темпи?
Сто відсотків зараз наше суспільство максимально готове, як ніколи, до змін, до прийняття інакшості людей. Тому що тепер мова йде не про те, що інвалідність – це лише вроджене, а інвалідність – це набуте. І різні травми можуть бути набутими, і їх зараз надзвичайно багато. Тому сьогодні суспільство як ніколи до цього готове. А що ми робимо так? Ця, ця інформаційна кампанія в моїх мріях повинна була розкрити людину, дитину з інвалідністю, як дитину з іншим кольором обличчя, з різним кольором очей, захопленням і так далі. Я дуже хотіла, щоб люди в Україні побачили, що це точно такі самі діти, яких бісить гіперопіка батьків. Ось буквально нещодавно, да, я кажу, я повернулася з табору, і перші три дні батьки просто не давали мені вдихнути повітря, тому що е, вони гіперопікали своїх шістнадцяти-сімнадцятирічних підлітків тим, що а, а, а перевірте, чи добре він спить, а перевірте, чи, чи він добре їсть, бо зазвичай він соромиться сказати, що він голодний там чи ще щось. Тобто це гіперопіка над дитиною і неможливість дати їй розкритися. Це важливо, тому ми працюємо в цій інформаційній кампанії і з дітьми, і з е, батьками, і з фахівцями.
Але ж ми враховуємо, що в нас дітки перебувають в різних областях, в різних громадах, починаючи, якщо так вертикально спускатися з міста до села, різні можливості, різний доступ, зрештою.
Угу. Угу.
Як ця кампанія охоплює всіх, чи пробує охопити всіх?
Угу.
Ми намагаємося залучити всі можливі наші соціальні мережі, тому що інтернет є, соціальні мережі відкриті, і це найближчий спосіб, найпростіший спосіб достукатись. Раз. По-друге, ми працюємо через фахівців, тобто через педагогів. В будь-якій місцевості у нас є педагоги, педагоги навчаються, проходять відповідні курси, отримують кваліфікацію і так далі. Тому це можливість точно зайти в громаду. І зараз я можу сказати, що однозначно якраз таки громади є показником розвитку інклюзії, навіть маленькі громади в більшій мірі, ніж великі міста, попри те, що міста мають більше можливостей. Але насправді громади дуже потужно розвиваються, коли вони розуміють, для чого це потрібно. Якщо цінність людини як особистості, як одиниці громади є цінністю для керівника громади, це відразу видно, тому що насправді тут головне філософія в голові, бо кошти, знаєте, їх завжди не буде вистачати. А от якщо ми чітко розуміємо, для чого, це, це відчувається. Тому так працюємо з громадами однозначно.
Що дитина з інвалідністю потребує більше опіки. І ви тут раптом кажете, що батьки в цю пастку і потрапляють, і вони починають уже опікати так, що вони ще додатково інвалідизують дитину, тому що психолог, я думаю, що будь-який зараз підтвердить, що гіперопіка інвалідизує. І що з цим робити?
А гіперопіка і спеціальні якісні умови для розвитку – різні речі. І от в цьому тому і важлива інформаційна кампанія для батьків в тому числі.
Угу.
Тобто потрібно їм пояснити, що гіперопікати дитину і робити всі вибори за неї – це позбавляти її права самовираження, власної думки, позбавляти її самовпевненості і так далі. А це, ну, це величезна біда. Тобто ми маємо як батьки створити якнайкраще середовище для розвитку дитини. Що б вона не вміла робити? Окей, якщо дитина може тільки комунікувати очима, значить ми маємо забезпечити її системою iTrack, щоб вона могла комунікувати з іншими. Дитина невербальна, вона не говорить, маємо забезпечити комунікацію будь-яким способом. Жестова мова, картки, телефон, там якісь додатки мобільні, що завгодно. Але ми маємо дати дитині можливість комунікувати з оточуючими і проявити свій максимальний можливий потенціал. Ось в цьому біда, тому що більшість кажуть, я хочу, щоб дитина була як всі. Не щаслива, не самореалізована, а як всі. А як всі це як? <laughs> Як хто?
Угу.
На кого ми орієнтуємось?
Коли всі,
Кого самого з цих всі?
Так, і кого самого ми вважаємо нормою?
по-перше,
Знаєте, я запитую часто, ви вважаєте мене нормальною? І більшість людей говорить, ну, так. Я кажу, а які у вас критерії? Якщо ми говоримо про там якийсь фізичний стан тіла, то come on, у мене там немає кілька органів, і я на двадцять п'ять кілограмів важу більше, ніж норма. То я нормальна чи ні? Люди задумуються. Тобто тут питання нормальності. Нормальність – це не туди. Нормальність – це коли ми оцінюємо можливості кожної людини, коли самостійно людина визначає, куди вона йде, що вона може, що вона хоче, і ми створюємо відповідні умови, бо гіперопіка – це не те.
Інколи складними шляхами не варто йти. От прості запитання, вони не тільки можуть когось захопити зненацька, але і розв'язати якусь дуже, до речі, таку проблему практично. Я зараз переходжу в площину до того, як ми в суспільстві взагалі комунікуємо, і ви згадували про те, що, ну, принаймні раніше, і зараз, я думаю, що є у батьків, коли там з'являються, наприклад, дітки з порушеннями, з проблемами, з інвалідністю, вони ніби в мушлі ховаються. Але так само можуть ховатися ті, хто зустрічається з людиною, в якої якісь проблеми, не знаючи, як про щось запитати, як підійти, поговорити. І зазвичай, який варіант? Просто відійти в бік або пройти мимо. Хоча інколи допомога потрібна.
Угу.
Як з цим, як в нас, наскільки зміни відбуваються в цьому напрямку?
Ви знаєте, я ділюсь досвідом власним і ділюсь досвідом своїх колег, друзів, знайомих, бо половина з мого оточення – це люди, які мають або власну інвалідність, або інвалідність у дитини, або у іншого члена родини. Тому це, це моя бульбашка, і вона ось така в мене. Тому ділюсь з вами досвідом. Якщо для мене це не було трагедією, тобто якщо я сприймала питання батьків, а скажіть, або питання інших дітей на майданчику, <clears throat> а що у вашої доньки ось на вусі? І якщо я казала, вигадувала, да, якби я вигадувала, як більшість, на жаль, вигадувала, казала, це спеціальна заколка, це <laughs> у мене є знайома, яка казала, це зв'язок з космосом. <laughs> Тому, да, да, да.
Це крута відповідь.
І е, я завжди пояснювала дітям, що це е, спеціальний мовний е, пристрій для слуху, що без нього вона не чує, а, а так вона з ним чує, і він дозволяє їй навчитися говорити і сприймати ваше мовлення. Все. Ніяких питань більше в дітей не існувало, і для мене це не було трагедією. Коли моя дитина підросла, вона сама давала відповідь точно таку саму, як давала я. І вона казала, дивися, ну це процесор, з ним я па-па-па, бачиш, чую, вон, бачиш, зелена лапочка. А отак я знімаю зараз па-па-па, взагалі нічого не чую. Ну що, побігли гратися? І якщо для неї це було норма, бо вона бачила маму, тата, які відповідають нормально, для яких це не є горе, то ну чому, коли вона запитують, вау, яке кучеряве волосся, ви вкрутились? Це косички були? Чи щось, чи в неї було таке круте волосся? І батьки відповідають, та це в неї природжене, та вона народилась. Чому це нормальне питання? І чому ненормальне, коли ми розповідаємо, що на вусі, чи що з протезом, чи щось з іншою поведінкою, чи так далі.
Угу.
Це перший момент, тобто це правильна реакція батьків, тоді вона накладається на дітей. І другий момент, ніколи не потрібно соромитися, якщо ви хочете покомунікувати з людиною, не соромитись, запитати в неї, як це краще. Можна запитати, там, наприклад, тут, да, як з цією там, процесором було, да, мама могла запитати, підійти і сказати, скажіть, будь ласка, ось моя дитина запитує, я не знаю, як це правильно відповісти. Чи не могли мені підсказати, яким правильно словом це назвати? Це, знаєте, як з назвою е, статевих органів у дівчаток, да, з цими печеньками і так далі, як батьки вигадують, і потім це величезна проблема, коли не можна зрозуміти, про що ж насправді дитина сигналізує, про що вона говорить.
Угу.
Тут та сама історія. Ми маємо пояснювати дітям не вигаданими словами, не сонячними дітьми, не людиною дощу. І оце все вигадане про людей з інвалідністю, з, з аутизмом, з синдромом Дауна і так далі. Тобто це нормальні слова, ти підходиш, запитуєш, як краще, а скажіть, як я маю сказати своїй дитині? Я своїй доньці на той момент, кожного разу, коли вона була ще маленька, кожного разу, коли ми їхали в транспорті, і ми бачили людину з великими веснянками, з вітіліго, з будь-чим, що фізично дуже відрізнялось від інших, я казала, ось, ось, подивись, подивись, які в неї плямки красиві. Це називається так-то, так-то. Бачиш, і вона запитувала, а чому в неї так? Я кажу, ну дивіться, от, дивись, у тебе вуха не чують без процесора, а у неї плямки, а у мене зайва вага, а ось у того яскраво блакитні очі. Тобто це просто фізіологічна особливість кожної людини і все. І тому для моєї дитини не був шоком протез, ноги, ластовиння, різного кольору очі, якісь травми на обличчі і так далі. Для неї це не є травмою. От тому ми маємо про це говорити.
Я про зміни запитувала, все-таки завершу от щодо, наприклад, обслуговування, потрапляння до різних місць громадського користування або там, де перебуває людина, до якої бояться якось підступитися і запитати. Елементарно магазин, елементарно бібліотека, елементарно щось іще, там громадський транспорт.
Угу. Угу. У мене є прекрасний приклад. Ми нещодавно знімали в рамках нашої інформаційного інформаційної кампанії перший, першу серію подкаста «Діти як діти». І ми знімали цей подкаст з дівчинкою Олею, їй п'ятнадцять років, вона тотально незряча. Ми знімали подкаст про книги, він скоро вийде, тож це такий на правах реклами, знаєте.
Анонс.
А, і Оля розповідала про те, як вона ходить в книгарні. І я запитувала, як зазвичай в книгарнях реагують. Вона говорить, що дійсно є книгарні там, де всі завмирають і не розуміють, як до неї підійти, що сказати, але вона говорить, що в більшості я там перебуваю, там, наприклад, з мамою, і мама веде до полички, запитує у мене, і так вони бачать, як це правильно відбувається. Але є книгарні, в яких сервіс просто вражає. Яким чином? Бо відразу працівник підходить і запитує, скажи, будь ласка, і які книги ти любиш, а який, чи, можливо, потрібен спеціальний шрифт, можливо, розмір шрифту, можливо, колір, можливо, колір сторінки самої, білий чи там більш жовтявий. А як ти читаєш, чи це аудіокниги? І це набір питань, який допомагає людині якісно обслуговувати цю дитину. І це фантастика. Тобто ми повинні розуміти, що ідеальних людей не існує. Ми не народжуємося з дізнаннями, як правильно говорити з іншими людьми. Не народжуємося. Нормально запитувати, нормально цікавитись. І самі, до речі, люди з інвалідністю, вони ж не народжуються зі знаннями, а як правильно. Ну, тобто такого немає. Всім, ми всі повинні вчитися комунікації в першу чергу один з одним, в тому числі це буде якісне обслуговування, якісні продукти і так далі.
Мені страшенно подобається метафора Річарда Баха, який писав, каже, я іноді почуваюся як людина, яка пропустила великий небесний брифінг, де всім пояснювали, як правильно.
Клас.
Тому іноді треба просто вчитися. Щодо вашої комунікаційної кампанії «Діти як діти», ви вже сказали, що буде, зокрема, подкаст про читання. Що ще буде? Де це дивитися?
Будуть, да, це будуть різні, абсолютно різні канали. Ми з вами говорили, що це різна аудиторія, і, відповідно, канали також мають бути різноманітні. Це будуть нові е, молодіжні блогери, які будуть е, просто без, е, я, знаєте, якогось акценту на інвалідності робити все те, що робиться в Тіктокі зараз, що робиться в Інстаграмі і так далі. Без акценту. А це будуть спеціальні е, професійні статті для е, батьків, для фахівців, де ми будемо говорити не лише про проблеми, але і відразу давати е, якийсь рецепт, якісь правила, поради і так далі. Бо просто говорити про те, що все погано чи, чи все добре, це неправильно.
Або є проблема визнавати, це ж не вирішувати.
Да, да, ми маємо визнати проблему, маємо сказати, що є така проблема, її можемо подолати так і так.
Угу.
Е, тому це будуть е, профільні е, статті, це будуть е, подкасти, знову ж таки, це будуть різні вебінари з е, захисту прав для фахівців, для батьків. Тобто це абсолютно різні інструменти, ми намагаємося розширити. І е, більш того, я хочу зараз подякувати, звичайно, нашому е, партнеру, це ЮНІСЕФ, який підтримав нас і підтримав цю ідею. Е, я дуже давно мріяла, мабуть, останні майже шістнадцять років я мріяла, що я матиму змогу е, робити такі речі в широкому контексті. Останні десять років я є директоркою громадської організації «Відчуй», яка працює тільки з нечуючими, і ми це робили про нечуючих. Е, хоча, звичайно, заходили в сторону інклюзії широкої в Україні, але я дуже дякую ЮНІСЕФ, сподіваюся, що це перший етап інформаційної кампанії, він такий, скажімо так, більш загальний, але сподіваюся, що ми будемо входити в глибину більше, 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 бо інакше наше українське суспільство, ми однозначно переможемо, це сто відсотків, але м, після перемоги і до перемоги ми маємо готувати наше суспільство, щоб воно було максимально свідомим. Тоді більше жодна орківська лапа не зайде на нашу територію, бо ми будемо бачити, де переходять наші кордони.
Я хотів би про одну окрему і дуже виразну частину суспільства зараз поговорити, про таке місце, де видно практично весь його зріз і, відповідно, всі проблеми, як на долоні. Про школу.
Угу.
Окремо, бо ми сьогодні майже про школу нічого не сказали. Я пам'ятаю ще кілька років тому випадки, які струшували соцмережі, коли дітей з інвалідністю просили перевести в інший клас, бо діти лякаються, і якась така дичина неслася, і ніби дивишся, нормальні живі сучасні люди, а <clears throat> пишуть щось, ну, от там якраз про моральну інвалідність іноді хотілося вже говорити.
Угу. Угу.
Що з цим?
Дивіться, тут мова йде про школи і про дитячі садочки, і про вищі навчальні заклади насправді, тож ми маємо взяти все освітнє середовище.
Це раз. По-друге, якщо в школах і в дитячих садочках там більше зрозуміло, що нам потрібно давати акцент на офіцерів безпеки, які зараз з'являються, да, це проект Міністерства внутрішніх справ, і ці офіцери безпеки мають спеціальні модулі про інклюзію, для того, щоб вони могли вчасно зупинити булінг, коли бачать.
Офіцери безпеки в школах мається на увазі.
Е, да, так, так, так.
Угу, так, так, так.
Офіцери безпеки в школах, тому що він, вони дійсно це ті фахівці, які можуть звернути увагу, які мають відповідні знання не лише про те, що а та та це карається законом чи так і так, а знати, як про це говорити. Перший момент. Другий момент, однозначно ми маємо працювати над тим, щоб е, мати підтвердження е, будь-чого, що відбувається в освітньому середовищі, а це камери. Однозначно нам потрібні камери в усіх. Будь-які батьки можуть і мають необхідність інколи подивитися на свою дитину в будь-якому віці, в будь-який період, особливо зараз, коли ми настільки травмовані війною, що інколи просто, вибачте, рве дах, бо ти хочеш знати, що твоя дитина прямо зараз в безпеці, і глянути на неї одним очком. Тому камери, вони сто відсотків потрібні.
Угу.
Третій момент. На сьогоднішній день трошки спад пішов цих випадків по інклюзії. Чому обурень батьків? Тому що зараз є абсолютно неприйнятна, нестереотипна поведінка дітей в зв'язку з війною. Не з інвалідністю в зв'язку, а з війною. Це панічні атаки, це різні реакції, стресові реакції на, на вибухи, на падіння.
Те, що об'єднує вже всіх, напевне.
Вот. І тому оце, коли ти ведеш себе не так, як інші, ну, це вже настільки стало більш широким питанням, що акцент на інвалідність, він втрачається. Але це насправді тільки стирає проблему, замасковує, тобто це її не вирішує. Тож ми маємо продовжувати говорити про те, що тут, пам'ятаєте, баланс. Я, я завжди кажу про те, що маємо подивитися на всю ситуацію. Коли батьки починають говорити, заберіть цю дитину, вона порушує освітній процес, я завжди входжу в освітній процес і запитую, а як були створені умови для навчання цієї дитини? Чи є у неї ресурсна кімната? Чи була у неї асистентка чи асистент? Чи були в неї відповідні умови в класі? Скільки там дітей було взагалі? Тобто тут завжди потрібно дивитися на те, що ніколи ми не можемо виходити за рахунок одних дітей, давати комфорт іншим і так далі. Тому цей баланс, він надзвичайно важливий.
Знаєте, ідеальних суспільств не існує. Яку б країну ми не взяли за рейтингом найщасливішої, все одно скрізь є проблеми в суспільстві, саме от щодо тих аспектів, які ми обговорили сьогодні.
Так.
Але я дуже вірю, що наше суспільство вже почало змінюватися, і ми обов'язково будемо дуже щасливою країною.
Ви знаєте, ми, перемо... ми будемо в рейтингу на першому місці щаслив... найщасливішої країни, якщо не здобудемо перемогу. І, і там уже не буде вважатися, ми будемо, можливо, найбіднішим у світі, але ми будемо найщасливіші, бо ми здобули перемогу. Тому це завжди, знаєте, критерії.
Дякую вам за оптимізм і за вашу роботу. Дар'я Герасимчук, радниця уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації, була у студії Українського радіо.